Хто я для тебе, не розумію. Хто я для тебе, не розумію. Ти вибач, та іншим бути не вмію. Ти вибач, що не такий, як усі, для яких багатьох мати нормально в житті. Ти вибач, що серце моє розриває, що душа моя так сильно страждає. Ти вибач, що розумом ніяк не збагнути, як інші можуть легковажними бути. Ти вибач, що так близько до серця сприймаю. Ти вибач, що десь там у хмарах літаю. Ти вибач, що мрію про вірність взаємну. Ти вибач, що маю я мрію приємну. Ти вибач, що мрію про єдине кохання. Воно в сюжетах лишилося як романтичне зітхання. Ти вибач, що змінити себе не в змозі. Ти вибач, що довго стою на твоєму порозі. Ти вибач, що хочеться бути з тобою. Так ніжно взяти, пригорнути до себе рукою. Ти вибач, що мрію про життя, як в раю. Ти вибач, що тебе єдину так сильно люблю. Ти вибач, що хочеться казку створити. Ти вибач, що хочеться одну тебе все життя любити. Ти вибач, що мрії мої неземні. Ти вибач, що серце моє у вогні. Ти вибач, що на тебе інколи тисну я. Та все ж ти надія, ти єдина любов моя. Серце і душу мою розриває. Як далі бути, розум не знає. Ти вибач, що біль тобі приношу. Ти вибач, що думками про тебе живу. Ти вибач, що життям ти стала моїм. Ти вибач, що покорила мене коханням своїм. Я знаю, що словам віри немає. Ти вибач, та серце без тебе страждає. Ти вибач, що для мене ти всесвітом стала. Ти вибач, що моя душа тебе так довго шукала. Ти вибач за все, що зробив чи зроблю. Тебе я кохаю, тебе я бажаю. Життя наше у мріях своїх уявляю.